Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас друге вересня. Закінчилось літо, закінчились відпустки. Для мене це означає, що почався новий навчальний рік, новий семестр. Тому вітаю всіх з Днем знань, так, з початком нового семестру, всіх, хто до цього причетний. І хочу підвести невеличкий підсумок тих посилок, так, тих поповнень, які прийшли до мене в серпні. Е, прийшло посилок досить багато, так, я їх е, забирав якось так в невеличкому пробіжку, але відтягував, відтягував, от, і все-таки вирішив розпакувати. Почався серпень з того, що почали приходити посилки Опішнянська кераміка. От, прийшло на мене всього три замовлення, так, робили я, Ангелінка і е, Альона. От, досить гарна монета, досить симпатична. Е, ціна на неї була відносно вище, так, ніж всі. Одну посилочку я вже розпакував. От, і ми зараз її оглянемо. Мені ця монета сподобалася, у ній е, і оформлення, так, і в ній і нова технологія. Е, якщо ви не знаєте, то е, оцей кольорове зображення, так, тамподрук, він е, не просто нанесений, а він нанесений на рельєф. Тобто раніше робили плоску поверхню е, і на неї наносили цей тамподрук. Е, Опішнянська кераміка у нас має ось таке от рельєфне зображення, так, крім того, що оцей лев і зображення рельєфне, так, і ще й нанесена оця, ну, новий цифровий друк, вони його назвали, так, на оцей рельєфний малюнок. Виглядає дуже гарно, ось, ось так виглядає монетка і блістер. Є нюанси, є критика, так, дещо не подобається. Ось, наприклад, кусочок орнаменту, можна його зробити більшим. Багато хто хотів, щоб оця тарілочка, так як на попередніх монетах Косівський розпис і Петриківський розпис, так, були кольоровими, але, ну, художники так бачать, не всі монети повинні бути однаковими. Маємо ми на реверсі ось таке от зображення рельєфне тарілочки, так, а на аверсі ми маємо ось такого от лева. Зазначені країна, п'ять гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік карбування і логотип банкнотно-монетного двору. Мені дійсно ця монетка подобається. Ціна зараз десь біля п'ятсот гривень, так, бралася вона по ціні банку за сто дев'яносто п'ять гривень. Я гадаю, що це буде і хороший обмінний фонд, так, і е, дуже гарне поповнення колекції. Дві посилочки у нас ще такі ж, так, як я вже сказав, це у нас Альона і Ангеліна. От, тому ми їх зараз швиденько оглянемо. Так як ви іноді просите, робити швидше розпаковку.
Так. Ніхто не сумнівався, що пакувальник у нас плотник ер о. Одна посилочка, так, і посилочка інша. Адресу не показую, як завжди, щоб YouTube не присилав ніяких попереджень. Пакував плотник. Не цікаво стало збирати оці квитанції. Одне прізвище. Раніше був якийсь асортимент. Так, посилка номер раз і посилка номер два. Може, я зря так роблю, так? Тому що потім не буду знати, чи Альонина, чи Ангелінкіна, якщо буде якийсь дефект. Але в будь-якому випадку, а що ти зміниш? От тут запаковано не дуже. Плотник, якщо це ви пакували дійсно, ви пожаліли ось оцього пакувального матеріалу. А от тут плотник, ви зробили все супер. Скоро буде мем про цього пакувальника. Е, так, бачите, менший кусочок, більший кусочок, тобто раз на раз не приходиться, завжди е, можуть бути якісь нюанси. Так, ну, через об'єктив я не бачу ніяких пошкоджень, гарне поле монетки, е, гарна монетка, кутики у нас рівні, так, тому зараховуємо. Монетка номер два. От, і монетка номер три. Знову ж таки, опішнянська кераміка. Якихось артефактів не видно. Десь, можливо, присклеєні, так. Але в цілому все чудово, все класно. Тобто маємо поповнення колекції і маємо поповнення обмінного фонду. Е, нове надходження від Національного банку України – це монета Василь Вишиваний. Купували ми її вже в кінці серпня, і я хочу сказати, що досить швидко вона прийшла. І е, крім того, що вона прийшла швидко, так, то е, знаєте ви, що появився промокод від Київстар на доставку Укрпоштою мінус дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тобто, по суті, за одну копійку, цю копійку в мене на відділенні, наприклад, не беруть. От, і я просто забирав свої посилки, вже просто забирав. Думаю, багато хто з вас ними скористався, цими промокодами, так, і в чаті у нас його виклали в вільний доступ, і багато знайомих ним скористалися. От, тому давайте подивимося, що ж прийшло у нас далі.
Е, хочу сказати, що Укрпошта змінила пакування. Так, ось такі от картонки з розривною стрічкою мені більш подобаються. А оцей раз вони прийшли в звичайних картонних старих конвертах і все одно ж в такому ось жовтому конверті класичному. І я думаю, що це також зв'язано з цими промокодами, так, тому що ми почали ними користуватися, тобто ми приходимо, отримуємо посилку, за посилку не платимо нічого, а все-таки цей пакувальний конверт, він якийсь коштів коштує, так, він заложений в вартість, мені кажеться, пересилання, так, ваш, наших посилок. І я думаю, що Укрпошта зрозуміла, що поки він не кінчиться, треба економити і фасувати в те, що є. Можливо, це мої догадки, так, але, можливо, в цьому є якась доля правди. От. Просто так нічого не буває. Можливо, дійсно просто закінчилось. І, скажімо так, є якась середня вартість, так, яка е, покриває і наші посилки, і ті посилки, які люди оплачують при сто відсотків вартості. Знову плотник, вже прям аж не цікаво. І ось тут хочу сказати, що монетка прикольна, вона мені подобається. Е, я замовив їх також три штуки з, з тими роздумами, що раніше ми купували монетку, там, скажімо, за сто п'ятдесят гривень, так, той же самий е, Києві мій Нишпол. Не буду згадувати, бо просто думка пропаде. Тобто ми платили сто п'ятдесят три гривні за монетку, і, відповідно, ми платили шістдесят, там, сорок дев'ять гривень, остання ціна була вже за доставку. Відповідно, я порахував, що е, якщо я куплю третю монетку, так, то вартість е, доставок трьох, які я зекономлю з промокодом, мені цю монетку зробить безкоштовною. Тому гріх було її не взяти. Одна монетка буде зберігатися в блістері, одна монетка піде в мій альбом, бокс, так, де я кладу двогривневі монетки серії «Видатні особистості». І одна монетка, ну, так як вона виходить безкоштовно, так, по суті, за рахунок доставки колишньої, то хай вона полежить і е, почекає свого часу. Е, хочу сказати таку думку, що хороша монетка, хороший блістер, гарно все е, зроблено. Але вживу оцей блістер, можливо, така, е, такий друк, можливо, така типографія. Вживу воно виглядає як стара жовта облізла газета, так, яка провалялася на горищі. Тобто рендер оцього блістера, який викладали в чатах, який викладали в групах, він був якийсь такий більш насиченіший, так, мав якийсь такий от коричневий колір, як кераміка, і здавалося, що воно більш таке, ну, насичене, дуже більш живе. Вживу блістер мені трошечки не сподобався. Але має право на існування, має право так займати місце в колекції. От така от у нас гарна монетка. Василь Вишиваний, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот сорок восьмий, п'ятдесят три роки прожив даний, дана особистість. Так, Україна, дві гривні. Я так розумію, що підпис Вільгельм фон Габсбург, так, справжнє ім'я, тому що це якби Василь Вишиваний псевдонім. Ну і традиційно ось такий от лев У С С тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. дві гривні дві тисячі двадцять п'ятого року. Є. Е, розпакуємо ще одну посилку, так. Знову ж таки, у нас Василь Вишиваний. Е, я гляну за кадром, це у мене Ангеліна. І е, Альонина посилка ще доїжджає, так, її ще сьогодні на пошті не було. Е, тому ми її заберемо, надіюсь, до е, десятого вересня, так, тому що буде ще черговий працювати промокод. Вгадайте, хто фасувальник. Та-да-дам! От. І е, давайте оглянемо цілісність продукції, так, яка приїхала від Національного банку України. Знову ось така от монетка, Василь Вишиваний. Нема якихось смітинок, так, нема якихось артефактів. Е, бувають страшніші випадки. От тут у нас все, я би сказав, досить і досить культурно. Так, пилинка якась у нас на коврику. Знову ж таки, як я сказав, мені потрібно дві. Одна в сувенірці, одна піде в коробочку, так? І третя буде обмінним фондом. Ну і, звичайно, на емоціях того, що є промокод на безкоштовну доставку, я думаю, не тільки в мене виникло таке бажання, так, таке бажання виникло і в інших людей в чаті, і нумізматів, і колекціонерів, хто про цей код знав. І я на Violity зробив декілька ще замовлень різних монет, і обігових, і ювілейних. Зробив такі навіть замовлення, які раніше я би не хотів замовляти. Скоріше, навіть не то, що не хотів. Мені, наприклад, подобалася монетка, вона коштує там якихось умовних п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. От, але мені було шкода оплачувати доставку. Так? Тобто я розумів, а в людини ця монетка, ну, в екземпля... в одному екземплярі. Тобто інших монет я в людини в лотах не знайшов, які б мене цікавили. І, відповідно, воно десь там, ці монетки висять в бажаннях, так? Ти за ними вроді би наблюдаєш. Можливо, людина додавить новий лот, так, щоб трошки якось компенсувати доставку. Можливо, в людини ще щось цікаве появиться. І от дочекалося, напевно, того періоду, коли є промокод на, по суті, безкоштовну доставку. Тому є ще декілька поповнень.
Засвітив, не засвітив, ви не побачили. Е, і YouTube, надіюсь, не побачить. Тому є ще декілька посилок, так, які я також хочу розпакувати, подивитися і показати, що ж все-таки я замовив. Оцю посилочку ми залишимо на кінець. Вона досить цікава. Я вже їх всіх розпакував. От. А, ну, почнемо, напевно, з ось цих посилок. Все остальне покажу. Е, захотів я замовити до своєї колекції обігових монет України ось такі от десятикопійчні монетки. Тут у нас десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року дві монетки, один два В А М, так, і два один А А М. Ось. І тут у нас монетки десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, два Г А К, от, і два Г А М. Ну і відповідно можете подивитися, так, що мілкий гурт і ось у нас крупний гурт. Коштували ці монетки досить недорого, так. Спочатку я захотів дев'яносто четвертий рік, тому що в мене їх взагалі, здається, не було в моєму, в моїй колекції, там дев'яносто другий є і далі роки. А потім я ще подивився, що там також за більш-менш невеликі кошти я вирішив замовити ще і монетки дев'яносто другого року, ось оці різновиди. І хочу сказати, що в принципі, в принципі, мені сподобалося. Тому що іноді ти купуєш монетку, яку треба ще відмивати, вона може бути з якимись плямками. Ти не знаєш, чи ці плямки відмиються, чи не відмиються, і як це буде відбуватися. А тут я прям подивився, людина вже відмила, людина вже натерла, людина вже ці монетки, як то кажуть, берегла, любила і, і цінувала. А мені залишилося лише оплатити його, скажімо так, труд, так, його працю. От, і е, при цьому не платити за доставку. І от отримую ось такі от гарненькі екземплярчики. Так. Це у нас два Г А М монетка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Як на мене, стан збереження дуже класний, так? От, е, монетка блискуча, монетка от, гарне має поле, дивіться. Так, можливо, не зовсім штемпель, але ну, мені в колекції такої монетки не вистачало. І е, монетка дев'яносто четвертого року два Г А К.
От, якщо я не помиляюся, то вартість цього лоту була сорок п'ять гривень. Ну, багато, мало. За десять копійок, напевно, багато. Якщо тобі не вистачає в альбомі цієї позиції і ти її хочеш туди покласти, напевно, це мало. Заплатити ще там п'ятдесят-шістдесят гривень доставку, чи сорок п'ять, наприклад, да? Напевно, це сорок п'ять доставка. Напевно, це знов збільшить ціну. А коли ти за доставку зекономив, то ці кошти, по суті, ти віддав за монетку. Так? Ну, я за монетку віддав кошти, які би заплатив за доставку. Так, є. Треба буде зараз дістати свій альбом. І е, давайте ще подивимося. І я боюся, що я зараз без... Ну, я якщо їх змішаю, хоча і тут і так не зрозуміло, де яка. Так, де е, один два В А М, а де два один А А М. Я все одно потім візьму каталог, чи Захарця, чи Коломійця, і собі передивлюся. Так, цих дві монетки, тобто десять копійок більше в мене тут немає. Відповідно, нічого я не перепутаю, а з дев'яносто четвертим роком там і так все зрозуміло. Так. От, знову. Наполіровані, натерті, намиті, блискучі. От, просто-напросто клади в колекцію. От, і спостерігай. Це, напевно, А А. Де бумажечка? два один А А М. Тому що в другій гроні трикутничок у нас прямокутний, так? А ось тут у нас вже тупокутний. Тобто це вже, скоріше за все, один два В А М і два один А А М. От. Тут тризуб у нас більш вузький, тут тризуб у нас такий, як спис, розширений і дуже гострий. Ось таке от поповнення. Знову ж таки, блиск, дивіться, монетка в монетці відбивається. Як на мене, класна монетка і класне поповнення. Так, е, наступна посилочка уже у нас е, ювілейна монетка. Вартість пересилки сорок п'ять, тут немає оцінки. Е, тут прям монету продав колега.
ка пе триста двадцять сім б, п'ятдесят штук, радянський польовий транзистор. Так, тобто я теж паяю і явно десь, ну, раз в людини є така коробочка, тобто він мав відношення до радіодеталей і до паяння. Хіба, може, треба було щось висипати, викинути, щоб взяти коробочку на монету. І оце у нас монетка, сто десять років літописному Чернігову. Я навіть хочу зараз подивитися, нагадати. Так, ціна, можна сказати, ринкова. Заплатив я за цю монетку триста гривень, ну і, відповідно, нульова доставка. І, як на мене, монетка в досить хорошому стані. Так. Капсула, звичайно, подерта, я вже на неї дивився. От, але поле монети хороше. Бачите, так? п'ять гривень, Національний банк України, дві тисячі сьомий рік. І це у нас стародавні міста. Ну і на е, реверсі у нас сто десять років літописному Чернігову. От. А капсулка, бачите, така навіть не передає, от, грязнувата. Затерта, зашурена. Це не проблема, капсулку ми змінимо. Але монетка ось в такому от стані. І хочу сказати, що е, пролистайте, от ця монетка була куплена мною е, двадцять третього нуль восьмого, так? Е, людина попросила, що хочу сам запакувати, відправити вам, бо там вдома є хто це може зробити, але я за кордоном повернуся і е, опа-, запакую, відправлю сам. Я сказав, добре, очікую, тобто не було необхідності, так? І десь, дійсно, десь через тиждень людина написала, що я вже вдома, можу відправити монетку, можете оплачувати, так, і давати реквізити. Покупкою дуже задоволений, поповненням колекції також, так. І, ну, бачили ви тільки що, не хочу знову відкривати, хоча давайте вже відкрию. Е, жовтить навіть, мені здається, сама капсула. Тобто, коли відкриваєш монетку, то тут усе культурно, все класно, так. От коли надіваєш капсулу, є якась така невеличка жовтизна. Одним словом, монета класна, ціна е, нормальна, враховуючи, що доставка безкоштовна, так, то, по суті, можна сказати, що людина передала з рук в руки. Дякую Київстару на правах реклами і дякую Укрпошті. Я думаю, що останнім часом у них реально збільшились продажі. Так, ну і останній лот. Досить для мене був цікавий. Взагалі був цікавий підхід людини, так. Людина написала зразу, що пакування шість гривень. Це не є проблема, і я бачу, що він дійсно цей конвертик купив. Перша ситуація. Друга ситуація, Що я в конвертику знайшов ось таку, ось таку от бумажечку, Тернопіль десять, і це опис вкладення. Корнелюку Вадиму, так, село Мирогоща, монета одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, один А Б один. От, є опис, і оцінив він її в двісті гривень, коштувала вона, звичайно, менше, так, до сто сорок сім, здається, якщо я не помиляюся. От. І знову ж таки, можна було придбати монетку просто тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і, відповідно, потім її мити, дивитися. Так, можна було це зробити там вісімдесят, вісімдесят п'ять, сто гривень. От, і шукати потім по каталогу, який різновид, мити цю монетку, чистити, відмиється, не відмиється. А я подивився, що вона досить в хорошому стані. Так, є якісь невеличкі сліди обігу, так, є якісь удари, але все одно, тобто вони не такі е, грубі, не такі е, критичні. Ну і е, навіть от, якщо дивитися на е, аверс, так, чи на реверс монетки, то ось оця одна гривня, тобто нема таких забоїв. Ну, мені по фото ця монетка сподобалася. Мені сподобалося, що в неї вже був визначений різновид. Мені сподобалося, що вона вже була чиста, так, і помита. І мені залишиться лише покласти її, от є якийсь удар трошечки, так, на ободі. От, і мені лише залишиться покласти її в альбом на своє місце. Тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, одна гривня, один А Б один. Ось такі поповнення, ось такий, ось таке завершення літа і ось такі монетки так цікаві до мене приїхали. Взагалі, промокод, знову ж таки, подякую Київстару і Укрпошті, тому що зайшов на пошту, забрав вісім посилок, сказав дякую і поніс додому свої поповнення. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, було не затягнуто, надіюсь, вам було цікаво. До нових відео, до нових поповнень. Слава Україні та героям слава!